Сьогодні ми продовжуємо вчитися ділити слова на склади і ставити в них наголос, визначати наголошений склад. Тож приготуй олівець, зошит або аркуш паперу і починаємо. Спочатку невеликі слова. На прикладі слова тигр. Ділимо на склади слово тигр. Тигр – один голосний звук. Означає, що і склад один, і він наголошений. Вовк. Вовк. Скільки складів у слові вовк? Так, вірно, склад один, тому що один голосний, і він наголошений. Рись. Вірно, теж слово має один склад, тому що один голосний звук. Зробіть самостійно поділ слова єнот. Єнот. І визначіть, скільки складів і який з них наголошений. Йдемо далі. Козел. Козел. Так, це слово ділиться на два склади. Перший ко, другий зел. Наголошений другий склад. Заєць. Заєць. Перевіряємо, чи так у вас. Визначаємо наголос. Заєць чи заєць? Так, наголошений перший склад. Ведмідь. Ведмідь. Перевіряємо. Вірно наголошений другий склад. Довге слово. Слухаємо уважно. Кен-гуру.
Перевіряємо, чи правильно поділили ви. Лисиця. Ли, си, ця. Слово довге має три склади. А який же склад наголошений? Лисиця. Молодці. Другий склад наголошений. Крокодил. Будьте уважні. Крокодил. Перевіряємо. Молодці. А зараз складемо речення з прислівниками. Подивіться уважно, починаючи з верхнього лівого куточку, і повторюйте за мною. Одне речення буду складати я, а друге ви. Пригадаємо, що прислівник – це маленьке слово в реченні. Починаємо. Кіт сидить під коробкою. Ваше речення про пташку, яка знаходиться між коробками. Далі я. Кіт сидить біля коробки. А ви складіть речення про кота, який сидить в коробці. Моя черга. Пташка летить над коробкою. А ваше речення про кота, який за коробкою. Моя черга. Пташка сіла на коробку. Ваше речення про котика перед коробкою. Молодці ті, хто плідно працював протягом всього заняття.